Українська народна казка «Сніжниця». Цю казку записав Володимир Лесевич у тисяча вісімсот дев'яносто першому році в селі Денисівка Лубенського повіту Полтавської губернії, а розказав йому її народний казкар Родіон Федорович Чмихало. Отож, слухаймо. Були собі дід та баба бездітні. У піст сніг м'який. Діти баби качали із снігу. Дід і каже до баби: «Ходім і ми, скотім бабу собі». Баба й каже: «Нащо тобі баба? Баба в тебе є, а коли то є, то скотім собі дитинку». Ну, ходім, скотім, чи дитину, то й дитину. Пішли і давай дитину котить. І скотили, і давай дитині ніжки робить, і ручки, голову, вуха, рот, усе поробили. І як зробили вони усю дитину, стала шкіра дитяча обтягаться, стала вона личком ворочать. Дід та баба радіють, ось у нас буде дитинка, вже, слава Богу, рухається. Через певний час стала дитинка ходить і балакать. Дівчинка. І дав дід їй ім'я Сніжниця. Живе вона, росте не по годинах, а по хвилинах. За п'ятнадцять день стало півдівки, і проворна така. Зве діда дідом, а бабу бабою. Вони нею втішаються. І біла вона, як сніг, і волосся, і лице таке, як бумага, білі. Сусідні дівчата познайомились і бігають до неї гулять, а вона бігає до їх. Після великодніх свят, як сонце пішло вище, стало тепло, так вона, як на сонці стало потавать, все ховається в холодок. І дожила вона до Купала Івана. Наплели дівчата вінки, наклали вогнище в березі і просять у діда і в баби Сніжниці стрибать через вогонь. Пустили її. Дівчата вінок на неї наділи і повели. Давай тепер стрибать через вогонь і співать. Ну, Сніжниця, бери й ти за нами. Розігналася Сніжниця за ними і як збігла на вогонь, та тільки її й бачили. Там вона й розтопилася. Прийшли дівчата до діда й до баби та й кажуть, що Бог зна, де їхня Сніжниця ділася. А вони й кажуть: та вона ж із снігу виросла, то як на вогонь наскочила, так і розтала. Якби ж ви, дівчата, не просили б її в нас, то ще б жила. Ми б повтішалися, а тепер через вас вона й розтопилася. Так дід і баба, як були, так і зосталися. На цьому й казочці кінець.